Всім привіт, з вами містер Blaze просто Ден. І сьогодні я знімаю відео на обзор мого міста лего сіті із додатком королева мого Лего, друга серія. Давайте почнемо, як завжди, з жилого району. Такий будинок. Всі будинки майже в стилі модерн стали. Ось площадка додавалась, така качеля в нас. На неї буде окремий обзор. В другій серії короткий обзор маленьких саморобних речей. Так, ось парасолька, горка, пісочниця. Е, так, цей будинок ви всі, ви всі добре пам'ятаєте з першого випуску, а ті, хто ні, подивіться, ссылка буде в описанні. Так, ось у нас ставок появився в маленькій зоні відпочинку такий. На нього теж буде окремий обзор, камиші, ось, лілія, різні е, рослини водні. Ось пальма появилась тут, такий будинок, такий будинок. Ось магазин з вигляду, з вигляду зовні він зовсім не змінився, але всередині стало більше речей. Е, ось консерви, молоко, посуд, напої, хліб, батон. Зверху у нас, як і були, одяг, інструменти, тільки їх стало більше. Ось фонарик, рюкзак, бензопилу. Зараз я її покажу, на неї також буде окремий обзор. Ось е, відеокамера. Відеокамера, на неї теж буде окремий обзор. Ось такий будинок. Так, далі переходимо до збройного магазину. Наверху, на даху збройного магазину у нас зроби, зроби, орендували дах і зробилось кафе. Їжу для цього кафе приносять з цього фургона. Ось водій сидить, а ось кухар, який робить і приносить їжу. Так, давайте далі. Знімемо дах і подивимося сам збройний магазин. Е, ось збройний магазин. Ось такі всякі зброї тут. Ось у нас тут лежать, лежать різні апгрейди до зброї і всякі воєнні штуки. Е, ось тут у нас обойми до зброї. Ось воє десантник хоче взяти вогнемет, купити. У нього теж буде окремий обзор. Так, давайте, е, давайте далі будемо йти. Е, так, ось бачимо банком, банкомат. Такий банкомат, у нього теж буде окремий і детальний обзор. Давайте далі. Ще такий будинок. У ньому всередині ось столик, шу, шухляда і ліжко. Ну, на столику ще комп'ютер. Тут, е, діло в тому, що в будинках немає меблів, так як мій, е, моє місто зовсім перероблене, то е, до нього ще не заїхали люди. Давайте далі. Ось е, га, Техремонт машини і заправочна служба. Ось у нас тут тільки додавалися інструменти, помінялась сама будівля. І ось у нас е, тут газ, газу, ну, авто, автоколонка, е, газова колона е, стала меншою. Давайте далі будемо йти. Пожежний відділок. У нас в нього додався безпілотник. Е, така, такий маленька поліцейська машина, то е, пожежна машина наподобі оцій великій. І авто, е, і, і авто е, ком, командира, ну, головнокомандувачу. Ось наподобі цього авто це. Так, оце кабінет самого головнокомандувачого. Так, ось це у нас е, спе, спецотряд, тут сидить чотири чоловіка. Три, три е, ну, солдата, можна і так сказати, і один командир. Так, давайте далі перейдемо до лікарні. Лікарня у нас оновилася, бажаю, щоб кожного в місті така була. Зверху у нас зона відпочинку для пацієнтів. Ось, таке все прикольненьке. Так, з самого низу у нас пост охоронців. Так, ось тут у нас ізолятор, де на, на третьому поверсі. На другому поверсі у нас палати. Ось палати. Так, і ось палати. Так, ось у нас тут е, внизу знаходиться туалет, приймальня і зал очікування. Ну, перейдемо до нашої школи. Вона зовсім оновлена, тепер вона має три поверха, але це поки що. Ось на, у нас є чотири класи і два маленьких коридорчика. Давайте далі перейдемо до нашого нового банку. Ось такий він на вигляд. Ось тут дверцята є. Так, всередині, всередині на першому поверсі у нас приймальня, а на другому поверсі кабінет шефа. Ось охоронець стоїть, там сейф. Ну, все як було, по-моєму. Давайте далі. Поліцейський відділок. Так, пішли, подивимося на нього. Ось, якраз зараз виїжджають на виїзд поліцаї. Ось у нас на першому поверсі приймальня, а там ось охоронець стоїть особистий цього, ну не особистий, а просто охоронець шефа поліції. Ось, як бачите, там людина щось розповідає шефу, ось він з вусами там ззаді сидить. Так, на другому поверсі у нас камери і кабінет охоронця. Ось бандити, кабінет охоронця такий, за комп'ютером він дивиться камери спостереження. І тут бандити також.
Так, з самого верху у нас кабінет, кабінет, де, ну, все-таки е, приймають виклики всі. Ось у нас тут три оператора і охоронець. І ось нас тут за зоною відпочинку наблюдає снайпер і полковник з бінокля, щоб нічого не провтикати, щоб ніякого теракту не зробили. Так, давайте далі будемо рухатися. Ось е, у нас порт оновлений, охорона стоїть. Ось вже такий, е, вже оновлено зробив шлагбаум. Ось піднімається, опускається. Так, далі давайте. Ось у нас тут пулемет, і за ним десантник. Ну, охорона теж. Та, також охорона, ось спутникова антена, вертоліт. Ну, з транспорту тут майже нічого не змінилось, дещо додавалось. Ось це такий, якби, тут деякі пальне роблять, ну, з цього, з цієї вивіски можна так подумати. Але я не зрозумів, що тут, бо тут пушки всякі, ну, непонятно, але я його до порта е, до, е, від, долучив, бо ось, якби багаж переноситься, ось такий кран є тут. О, е, так, далі давайте, ось тут поки що нема роботи, відпочивають всі робочі. Ось тут во лежать собі. Ой, антенна впала. Нічого. Ось тут е, цих е, моряків виховують, <laughs> можна і так сказати. Так, давайте далі. І наша зона відпочинку, вона стала, ну, трохи більшою. Е, ось у нас тут е, спортзал такий на, е, на свіжому повітрі, турніки, ось е, гриф. Е, ну, для пре, щоб прес качати, бачимо, чувачок качається, турнік і гантельки. За ними поки нікого немає. Ось, у нас тут майже нічого не помінялося, з'явився е, такий басейн, е, ну, як можна сказати, міні-басейн для пташок. Е, далі давайте е, подивимось пляж самий. Пара, парасольки я не прибрав, але додав пляж. О, пляж. І все, я, я от, отут обгородив, рятувальник стоїть і е, озеро саме. А отут вже проходить якби е, шляхи водні, там, ну, пропливають кораблі, катери, таке. І ось у нас е, дитяча площадка, ну, про неї я не буду розказувати, нема нічого цікавого, обновлення не було. Ну, помилуйтесь краєвидом, а я зараз.
І п п п б б б п б. І величність Клеопатра, вона вже стала досить великою, тому вже перестала красти кущики, але вона так само любить гуляти по Лего місту. Ну, часом рушити. І ось вона йде. Вона вже виросла з забавок, вже. Ну, але Годзіла з неї ще той. Ну, думаю, на цьому ми будемо закінчувати. З вами був містер Блейші просто Ден. Підписуйтесь, ставте лайки, залишайте хороші відгуки на каналі. Ну, на цьому все.